Маю честь презентувати концепцію популяризації України в світі, розроблену нашим міністерством. Протягом 25 років нам досить маніпулятивно нав'язують думку, що Україна в світі не є цікавою, що про неї знають буквально три слова: Шевченко, Кличко, Чорнобиль. Це узагальнення не має ніякого стосунку до реальності, більше того, вони досить небезпечні. Розуміємо, що в світі живуть різні люди, є різні країни, у всіх є абсолютно різне знання про Україну. Від обізнаності до незнання тотального, від позитиву до негативу. Останні 2 роки засвідчили: рівень медійної уваги значно зріс. Навіть найменші історії успіху принесуть хороший результат. Ключовий елемент – це системна комунікація. І саме системну комунікацію ми пропонуємо в концепції. Впродовж 25 років було досить багато змагання за правильну популяризацію. Як результат – хибні задачі, цілі, підходи. Що хибного можна назвати? Ну, наприклад, змагання органів влади за ресурси, за формулювання цінностей, контроль за ними, замість того, щоб співпрацювати та займатися синергією. Закритість концептуальних рішень від експертного середовища, замість того, щоб максимально обговорювати і бути відкритими. Акцент на візуальній складовій, на брендингу, на логотипах, слоганах, замість того, щоб пропонувати системну комунікацію. Акцент на централізації, замість залучення регіонів, децентралізація. Акцент на туристичних організаціях, на туризмі, замість того, щоб працювати по різних сферах з лідерами думок, студентами, бізнесом, інвесторами. Ефективне просування інтересів України можливе за умови тільки системного підходу, з урахуванням багатьох факторів. Серед таких факторів важливо назвати інституційний фактор, тобто поєднати зусилля багатьох організацій, як органів влади, так і недержавних організацій, лідерів думок, діаспори, ЗМІ, бізнесу. Така координація дозволить уникнути знесилюючої конкуренції за ресурси і дасть можливість конкурувати ідеям та цінностям. Також ми маємо використати максимум інструментарію із залученням максимум сфер освіти, економіки, туризму, науки, промисловості, культури і різні аудиторії, студенти та викладачі, підприємці, туристи, подорожні, вчені, інвестори, просто творчі люди. І вже потім має йти професійний інструментарій, маркетинговий та інвестиційний. До нього входить децентралізація, розвиток внутрішнього туризму, підтримка культурних, історичних, незвичайних об'єктів, формулювання місій, меседжів, слоганів різних рівнів, від центрального до локальних, залучення творчої еліти та професійних маркетологів. Важливо наголосити, що ця концепція пройшла максимальне обговорення: громадська рада міністерства, експертна рада, студентська рада, різні організації діаспори, погодження з усіма міністерствами, всі побажання міністерств враховані. Кілька місяців проходило громадське обговорення на сайті в відкритому публічному просторі.
Що концепція закріплює, як саме концепція, концептуальний документ? Це базові цінності, які нам необхідно враховувати при популяризації, при просуванні України в світі. Це синергія зусиль органів влади, бізнесу та громадянського суспільства. Це посилення присутності України на міжнародних майданчиках. Це посилення інформаційно-комунікаційної підтримки успіху реформ, в тому числі на світовому рівні. Це посилення ролі регіонів. Це проведення інформаційних кампаній, спрямованих на підвищення поінформованості світу про Україну. Це розвиток системи іномовлення і супровід державної політики України за кордоном. Це співпраця, взаємовигідна співпраця з діаспорою і максимальне залучення громадських неурядових організацій та експертів до реалізації державних, в тому числі, проєктів. Ми говоримо про те, що реалізація концепції в собі містить проведення регулярного відкритого діалогу між Україною та спільнотою світових лідерів. Це використання можливостей українських культурно-інформаційних центрів України за кордоном, це створення привабливого образу бізнесової діяльності в нашій державі, це створення системних і комплексних умов для формування позитивного туристичного іміджу. Очікуємо, що концепція буде ухвалена сьогодні урядом, і ми зможемо приступити до наступних кроків. А саме, місячний термін – розробка плану заходів щодо реалізації концепції, трьохмісячний термін – створення міжвідомчих комісій за напрямками та проведення відкритих конкурсів щодо елементів брендування України та регіонів України, визначення трьох-чотирьох базових напрямів для комунікації. Дякую за увагу.